Лесь, дивися все. Дивіться. Эти мами, да, да.
Мами.
Я представляю, я своїм громом таку ходю.
Дитина.
Ми вас два дня шукали. Вчора цілий день, а сьогодні знайшли.
Та слава Богу, що ви мене, умнічки мої, знайшли.
Да.
Тіктоки, ми ж дивимось.
Ні, це Світлана Білоус показує, де ви стоїте.
Да? Красуні ви мої, от дівчатка. Все, Леся, отпускай. Так, мої хорошенькі, робота йде, робота кипить, лапочка грузить товар. Все відвозить, так, Кицюня? Так що, мої ріднулечки, ми вас обожнюємо.
Давай, Світулечка, давай.
Здрасте. Це мені, боже, які вони красиві. Да? Га, лялечка. Так, подожди, Світулечка теж. Да. Рибку любиш? Рибульку. Все, дивися. Я сьогодні красивим таким мужчинам, да? Лялечка ти моя, диви. Світуля тобі зараз дасть вкусняшку, раз, круасанчик, два, круасан. Любиш вкусняшки? Я прямо йду до тебе, моя зірочка, ти моя ласточка.
Ми в тому році приїхали, ви уїхали, ви ще ж мені подарували. Ось я так.
Да, да, дивись, Спиридончик, дивіться на руці.
І так, як одягла, так і не знімаю.
Не знімайте ніколи в житті.
В цьому році теж приїхали, ви до дочки поїхали. Кажу, капець.
Так, моя ласточка, зараз подожди. Я тобі ще дам вкусну ікорочку. Зараз я йду прямо до тебе. Моя ласточка. А ви її дивіться, а ви її ніколи не знімаєте. От бачите?
Ніколи, я як наділа, я її взагалі не знімаю.
Хорошо, прийду.
І цю теж, як положила в кошельок.
А ну, диви ікорку, диви. Бачите, дивись, Леся, обов'язково, ніколи його не винімайте, ви знаєте?
Ось очки, все як зразу при вас, як положила, тут і тут, і так от і не вела.
Умничка. А я вам зараз дам ще ікорку. Зараз я вам, знаєте, святий Спиридон. Візьміть, будь ласка. Я лишила собі, візьміть, будь ласка, це вам. Візьми.
Дякую, кажи дякую.
Я йду до вас, іду, моя ласточка, йду.
Да, давай, сфоткайся, да?
Моя Ну, я йду прямо до тебе. Я хочу тебе так обняти. Ти мій красунчик, ти моя.
Сфоткаємо.
Держи, це тобі. Вкусняшки, да, моя рідна? Це вкусняшки. Ти до мене ще прийдеш? А? Ти прийдеш?
А ну можна?
Ти моя ласточка. Ти мій хороший стісняшка така, да?
Давай, давай.
Ти стісняшка, ти стісняшка.
А ну вставай, красиво, давай, красиво.
Ти... Він красивий, він красивий.
Давай.
Він красивий, мій любимка моя.
Кирюша, а ну тепер красиво стань.
А ну красиво давай, Кирюша, ми тако робимо, а ну давай.
Красиво. Вот так.
Давай, ікорочку, давай, це мамі, давай тако робимо, а ну давай.
Давай оце мамі. Давай. Делай глаз.
Клас, давай, клас, давай, оба.
Роби глаз. Делай. Вот так.
Ти мій рідненький, боже, який він хорошенький, ласточка ти моя.
А у нас же ж тоже звезды ваши.
Конечно.
Не, вот.
Здрасте. Ну що, ти чого стісняєшся? Ну чого ти стісняєшся? Ну, красуня, як тебе звати?
Оля.
Олечка, слухай, скільки тобі рочків?
Десять буде в цьому році.
Боже, ну ти така, така, знаєш, взросла, красива дівчинка.
Ну, що ти стісняєшся? Боже, ти не віриш, да? Ну, давай за ручку, давай я тебе поздоровлюся. Любочка моя, ти моя красуня, я Света. Ти така красунечка.
Оля. Моя мама вас дивиться в тіктокі, вона вже нам всі уші прожужжала. Каже, я хочу до вас, я хочу до Світлани Базаренко.
Да?
Да, дуже хочу.
<laughs> Ти моя красуня. Ти красунечка моя. Так що приходьте. Чула?
Да.
<laughs> Каже, боже, я не вірю, що побачила вживу. Така халюсенька, да? На морі була?
Да.
Понравилось?
Да.
Понравилось? <laughs> Ну, моя красуня.
Дуже.
Ну, приходь. Чула? Бери маму і приходь. Чула?
Можна до вас зайти сюди?
Да? На, держи. Обняти. Щас, щас, подожди, що обняти мені.
Ні, ні, розмову, а, обніміться, обніміться, обніміться.
Ні, вона не закрита. Ну, відкривай. Треба обніматися? Не віриш? Та ну вірю вже, вірю. Здрасте.
Здрасте, к Свете Базаренко. Ну скажи, скажи, Соня.
Здрасте. Ну, здрасте.
Скажи здрасте.
Ну, получается, кого?
Испугалась.
Здрасте. И здрасте. А дай ручку мне, здрасте, дай ручку.
Давай ручку Свете.
Здрасте. Крас... Ты така кочунечка, боже, скільки хвостиків. А чё плакала? Конфетку бери, а палочку бери, бери, що хочеш.
Ты скажешь, ты подарок принесла Свете, покажи.
Сейчас, подожди, манюня моя.
Подарок.
На, Лесечка, держи.
Давай. Это вам.
Так, ну я прямо, ну я прямо, прямо я відкриваю.
От Сонечки.
Що ж там от сонечки, я ж прямо відкриваю. Слухайте. О, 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 девочки. Боже, я ж, ви знаєте, леопарда для мене це все.
Мы знаем.
А ну дивися.
Как?
Опача, гарненька? Ну кажи, гарненька. А це тобі, дивись. А ну давай будемо улибатися, ладно. Давай, а це тобі.
Скажи спасибо.
Ну все, ми вже улибаємося? А скажи мені гарненько, а ну скажи мені, махни головкою, да чи ні? А диви, да чи ні? А ну скажи, якщо ти не хочеш за мною говорити, то хоч помахай головкою. Ну скажи. Ну кажи.
Сонечка.
Ха.
Скажи, я растерялась. Да, увидела Свету, растерялась.
Боже, слухайте, ну, а ну скажи, да? Ой, я вам говорю, я для мене... Ой, тут ще такого воно не заклюпиш. Я дуже люблю, тим більше тігра, леопарда, кобра, змія, це, це наш фасон.
Да, на заклепочку.
Красуня.
Скажи, Свет.
Хорошо мені в хусточки? А?
Скажи да. <laughs> Скажи да.
Ти застіснялася? Ти стіснялася? Скажи. Ага. Давай, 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 Света, давай, давай, Света. Я... Викинути його, да? Викинути?
Да? Можно выкинуть?
Ще бери, бери, ще і ще викину, бери. <laughs> Ну, я вам говорю, красоту, ну бери, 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 скільки хочеш.
<laughs>
Ага, то, ну понятно, що сама нижня, сама інтересніша, да? Так мені скажи, хорошо мені в платочку? Боже, яку я буду мати красиву пам'ять від Сонечки.
Да.
Ну, це вообще.
Сонечка.
Сонечка застіснялась, да? Ти застіснялась?
Да.
Ти застіснялася?
Застеснялась Сонечка.
Акой.
Ага. <laughs> Так, ми починаємо трошки вже говорити, це вже мені нравится.
<laughs> Начинаем, да?
Ти ще прийдеш до мене?
Придешь еще, Сонечка? Скажи, да, приеду.
Ти ще прийдеш до мене? Давай будемо, е, ти хочеш попробуємо ікорочку, Світи? Попробуємо ікру? Да, согласна. Паличками, що ж, конфетки це ти будеш вдома їсти. А ікорочку попробуємо, да? Попробуємо? Ікру буд- Давай, дивись, Світа, тобі тако робить, диви.
Будешь пробовать? Давай.
Зараз ми перемішаємо її. А ну давай. Ну, якщо ти не хочеш зі мною говорити, давай будемо ікру їсти. А ну давай. А ну, відкривай ротик. Амчик.
Вкусно?
Вкусно? <laughs> Ти дивиться.
<laughs> Скажи, ага, вкусно.
Вкусно? Вкусно, скажи? Ну, понятно, що конфет.
Света, конфетки.
Свет, Света конфета, да? Светка? Света? Ти ще прийдеш до мене?
М.
Ні, так я це тобі дам, що ти мені даєш? На.
Это ж тебе.
Це ж тобі.
Скажи спасибо.
Ти що, мені все віддаєш?
Еще.
І ще немає ще. Ну що тобі ще ще дати?
<laughs> Ні, показуй на банку еще.
Немає що. Любочка ти моя. А ікри хочеш що? А, я тут подумала про кон... каже, конфеты їж сама. Ти моя рідна, давай.
Соня, скажи, пришла и корки попробуй.
Давай еще. Правильно, на еще, на, на еще.
Сказал, мама дома не кормит, да?
Нічого, еще. Хоч слава Богу, ти хоч щось мені сказала. Да?
Все, Сонечка, мы сейчас возьмем.
Ша? Ша? Так? Я согласна. На. Міняємо. Ми тільки міняємо палички, давай.
Кулечек я икру, если что, смогу забрать.
Сама, давай, согласна, давай.
<laughs> Помочь тебе чуть-чуть?
Дивись, Света тобі цю ікорочку дає, а ти на, на другою ручкою, бери другою ручкою банку.
Бери. Бери.
Бери, бери банку, на доця баночку. Ось, да, отако бери, оце вона тобі, бери їж її. Отак, не стісняючись.
Скажи спасибо.
На кульочок, якщо вдруг, якщо вдруг,
Скажи спасибо. Ты сказал спасибо?
ти ще прийдеш до мене?
Скажи да.
А скажи, як мене звати? Хоч уже скажи, як мене звати.
Скажи Базаренко.
Як мене звати?
Как ты говоришь? Света Базаренко.
<laughs> Я все, согласна.
Скажи спасибо.
Слухайте, у мене сьогодні такий день посещення. Ви знаєте, скільки сьогодні діток було, холосеньких, да?
Соня много.
Вкусненько скажи. Вкусно? Умничка моя, їж. Боже, яка в тебе сумка, ти банти, я тобі говорю.
Упала, да? Да, вы что?
Така модниця. Ти ще прийдеш до мене?
Придешь к Свете, да?
Ну, зайнята, що їй зі мною говорити?
Соня, много нельзя.
Ну, хай ще чуть-чуть.
Она любит вашу икру, но много не даем.
Отаку нате вам е, бумажечку. Що ви тягнете гроші?
Да, спасибо.
Успокойтеся, дитина хай їсть, що таке? Бо я вам зараз заберіть ті гроші, кажу, бо зараз я вам дам гроші. На кульочок.
Давай, кулечек.
Все, я тебе жду. Хорошо?
Спасибо.
Диви тако, а ну тако зроби мені тако.
Сделай поцелуй, Свете.
А ну, Світі, поцілуй, давай.
Давай, Соня, сделай поцелуй.
А зроби мені поцілуйчик, давай.
Давай, сделай поцелуй.
Муа.
Ні, я куму.
Куміліні, будь ласка.
Кума Лена, включайте ту куму Лену, давайте. Ми в ефірі. Кума Лена, ви йдіть там, дивіться. Муа, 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 I love you. Нормально?
Світулечка, дякую велике. Це вообще, вона буде щаслива. Ой, я хоч надіюсь, що я включила.
Ви що, серйозно, ви такий оператор, як я, я теж можу включити.
Навірно, можна ще раз, вдруг ні.
А ну, як кум... кума Лена? Дивіться, тако. Муа, муа, муа.
Все записала.
Записали?
Да.
Слава Богу, я вас слухаю, що ви?
Дякую велике. Мені рулет теж ще зробила.
Даю, даю, а, рулет, даю. Прибігла на фото, відео нам. Ну що, красунчик?
Ні, то можна я сейчас куплю?
А. Ви що, що хочете? Хто мене, з ким мені? Давай, гарненький?
Давай, дякую, да, гарненько.
А я вам говорю.
Я спеціально з Харкова приїхала.
Спасибо, спасибо вам велике. Та ну давай не стісняйся, ти моя така. Ідіть, та сто процентів, що народ сьогодні завтра на роботу, що? Так, мужчина, йдіть сюди. Ідіть, я вже жду до фото. Давайте, я вже лишила все, йду. Перевертайте того телефона, робимо селфі і, і все, я йду працювати. Зараз будемо.
Нет, нам надо на фоне этого самого, вашего, вашего магазина.
На фоні Костік, виходь з тої сторони.
Костик, давайте, Костик, выходи сюда.
Костік, виходь, нам треба на фоні. Сто процентів, поки Костік виходить, давайте. Гарненький? Ну, це красуня. Так.
Спасибо.
Мужчина. Ой, ой, под- подожди, сейчас, сейчас.
Снимай видео, видео.
Мы второй день уже ходим. Да что ж такое?
Да?
Здравствуйте. Утро начинается с вас.
Так, сейчас, секунду, подожди, Лялечка, сейчас иду до вас, иди, давайте. Так, Светочка, давайте. Костик, нажимай.
Привоз.
I love you. I love you. Добрий день.
Все, хорошего дня вам. До свидания, спасибо.
Боже моя любочка, до свидання і вам спасибо. Чуєте, сьогодні я буду рвати ромашки і казати, любе, не любе, чи кудись прижме, чи кудись пошле. Але ж, напевно, любе, бо хіба таких жінок можна не любити, так? Красавиці, богині, так, зайчик мій? Боже, я вам всім дякую. I love you. Муа. Красунь, пол второго дня ми починаємо збирати передачки. Передачки зараз лящик і курочка, дівчатки мої. Рибку, ікру ви берете під свою відповідальність. Я вже вам казала. Звісно, температура дозволяє. Зараз дівчинка бере п'ятнадцять лящів. Дівчатка, подивіться на цей лящ. Любий лящ, який ми не беремо, він увесь у нас іде з ікрою. п'ятнадцять, дивіться, маленький, великий, він увесь іде повністю з ікрою. Зараз що лящик, скумбрієчка, дивіться, ну любий. Мої хорошенькі, так, замовлення приймаємо дуже бігом. Завтра субота, замовлень не буде, бо я уїду і Леся, і Лесі не буде. Буде наша лапочка. Приходьте до нашої лапочки. Мої хороші, любий лящик, так, подождіть, бо я зараз любий лящик. Тут ми, тут уже не двойняшки йдуть, тут, тут одинашки, бо вони крупні. Так, чотири, п'ять. Дивіться, п'ять таких шикарних лящів. Це в нас виходить, е, вони по п'ятсот п'ятдесят, мої хороші, на двісті п'ятдесят, але нам треба ще п'ять. двісті п'ятдесят. Ну, лящики шикарні. Любий лящик, який ми не беремо, він весь іде з ікрою. Мої хороші, дивіться, дивіться, яке тут ікри. Ну просто вообще, да, дивіться, подивіться. Е, мої дівчатка, дивіться, якщо ви берете рибулю, ікру, правда, якщо ви несете за нею відповідальність туди, дивіться, тому що, ну, сьогодні погода така, вона ближче дозволяє, але Не знаємо, як воно дойде. Ви знаєте, дуже жарко. Лящі, ковбаска, консервочки, вони дойдуться стопроцентово. Так що, мої хорошенькі, пишіть, дзвоніть. Дивіться, ви коли получаєте, от коли ви замовляєте, допустим, круасанчик, персик, там, е, персик ви замовляєте, перевертайте телефона, конечно, давайте, де там, хто там? Кон- Ну, а чого ж ні, давайте, улыбаємося, головне, улыбаємося. Гарненькі? Все, сто процентів. Молодці. Дівчатка, просто і вам спасибо, М, красуня. Дівчатка, дивіться, коли ви замовляєте товар, е, хочу вам сказати, коли ви получаєте отакий круасанчик, щоб ви розуміли, що його не треба одразу розрізати, поставте хоча б в холодильник. Пойміть, поки він доїде, е, водичка чуть підтає, правильно? І круасанчик, він теж буде м'ягенький. Але щоб він у вас чітко порізався, не розлазився, поставте його, будь ласка, в холодильник, потім нарізайте, тому що ви ж розумієте, що він м'ягенький. Ми тоді даємо його, дивіться, з холодильника. Сьогодні он до. Сьогодні дуже, сьогодні, чесно, дуже хороший день. Я вам дякую. Знову багато, що там таке? Думала, хтось йде.
Я соглашаюсь.
Сьогодні дуже хороший день. Я хочу вам сказати, що дуже багато заказів, дівчатка, дуже багато. Але опять же, риба і ікра — це під вашу відповідальність, дівчатки. Багато ляща сьогодні беруть, багато круасанів, багато всього. Але, мої рідні, е, рибулечка і ікра — це під вашу відповідальність. Якщо ви несете відповідальність, що воно, що ви його хочете, щоб воно прийшло, значить все. Поки... А так, дівчатки, не ображайтесь. Але щоб ви знали, коли товар получаєте, ставте в холодильник, потім нарізайте. Добре? Мої рідненькі, дві години я вже бігом біжу до Максима Максимовича, тому що мені треба, щоб мені відкрили корсет, бо після поїздки мене ще не дивилися. Уже четверта чи яка там неділя, та четверта вроді після операції, але біжу, потім біжу додому, потім біжу до Максима Максимовича, потім біжу додому, собираю чемодан, і сьогодні ми з вами їдемо у Львів. Ну, для начала у Львів, а потім поїдемо далі. Так що, мої хорошенькі, закази ми собираємо. Дивіться, все пакується, все собирається, не хвилюйтеся, я даю Лесі номер телефона, всі пишуть Лесі, всім буде все відправка. Дівчатка, ми з вами, ми вам кажемо до вівторка, I love you, ну по роботі. А після вівторка, а у вівторок вже буде Леся, Света і Костя. Завтра наша лапочка один, післязавтра лапочка буде з Лесі. Да, Леся? Я надіюсь, ти після випускного прийдеш чи не зможеш? Прийдеш, да? Ну дивись, якщо нап'єшся, пий за мене, до побіди. Чуєш, ти прийдеш красиво плачі, а ви, ти таку сядь за столом уже, підіприся і скажи: уху! Ну, я була б, я тебе піддержала, ой, би піддержала, але винувата ти. Ти сказала, що дитина випускний двадцять сьомого, так що, ну ми ще дамо з тобою жарі, подожди, ми ще потім, ми в понеділок їдемо у парк, в аквапарк.
Ще подожди, ще, ще поступлення обмиємо.
Ну, подожди. О, це вже, оце невістка мені підходить, понімаєте, підходить. Чуєте, ти тако сядь, ні, спочатку ти прийшла красиво, а назад, Леся, роздуйся, роздінься, іди як я. Ти знаєш, як я приходжу? Прийш... Є время чи нема? Включай другу. Головне,
Не знаю. Я такое не делаю, но я поспрашиваю, может, у кого-то есть.
зробіть мені обов'язково, Саша. У мене на вас надежда, добре?
Ну, я поищу, да.
Обязательно. Дивіться, саме головне прийти красиво. Леся, диви, на випускний ти прийшла красиво, в ресторан ти прийшла красиво. А потім уже рюмка, дві-три капці під стіл кидаєш, поняла? І там достаєш.
І хай дитині буде стидно.
Або йди боса. Іди боса, хай буде, не буде вже стидно. Там уже всі будуть на одній волні, на одній волні.
І вже давай таку, ну ти поняла, ну ти отміть його по-настоящему, дитини випускні не кожен раз. Я мислено з тобою, ну я десь теж буду з тобою, тільки ти будеш тут чарку пити, а я, слухай, я відеосвязь зроблю, серйозно. От прямо зроблю відеосвязь, коли ми з тобою цокаємося. Тому що Назарчик це Любочка моя, манюсінька, Боже, помню його таким. Ну, тьотя привітає. Одним словом, я говорю, Леся, дай жарі там, я дам жарі там, і будемо ми з тобою на одній волні. Так що ми, головне, вийди в неділю, хоч вийди, плохо, не плохо, бетаргін є?
Є.
Де? Де бетаргін?
У нас там ціла торба його.
Де він ціла торба? Є і жидкий, і п'ющий. Ви спитайте, що в нас нема. Бетаргін у нас завжди є. Так що хочу вам сказати, ай!
От ма- мама слухає, тішиться, нормально.
Мама!
Сім'я.
Мамуська, ти знаєш, як я тебе люблю, мамуля? Ну, якщо твоя дочка може, я завжди кажу, ой, один раз мами так напилася, прийшла, так плакала, каже, ти мене не любиш, мене ніхто не любить, я така нещасна. А на другий день думаю, боже, Світа, Світа, зайчик, ти не будеш скучати, зайчик. А ти не плач, не говори, йди буду цьому, ти йди, ти виключаєш, не махай рукою, давай цьому. Давай, моя ласточка, цьому. Всім кажемо, I love you.